Здорово. Я що? Правильно, ще не вмер. Сьогодні у нас на операційному столі найгірше аніме, що я бачив. Аніме, яке я так і не зміг додивитися до кінця.
さよなら I love you.
Фанбаза якого просто пищить від радості, коли бачить на екрані цих двох дівчат, що цілуються. Хвалять за сюжет, кавайну мальовку та проблему дружніх відносин. Мені от хочеться спитати у тих альтернативно розвинутих людей, які на повному серйозі поставили йому, блять, рейтинг більший за Цитрус. Я пам'ятаю, що я казав про Цитрус, та не відмовляюся від своїх слів, але ж тут просто, бляха, дурдом сонечко. Мені щось навіть здається, що Цитрус мав на меті реально показати, як не можна будувати не то що відносини, аніме, блін, малювати.
Гов! Зупинись!
Остановитесь!
Мальовка тут доволі посередня, як для тайтлу такого жанру. Все яскраве, стилізоване під мангу, із своєю, так би мовити, родзиночкою. І чомусь дивно, найбільше оглядів на цей тайтл саме на англомовній частині Ютубу.
Hey, that's pretty good.
Навіть гівноїди за поребриком не хочуть дивитися на цей піздець. На віабушній частині взагалі нарізка окремих моментів із поцілуночками. Хто це дивиться? Відложимо в сторону мої емоції та холодно подивимося на цей шедевр японського мистецтва. Що ж в цьому аніме унікальне? Що виділяє його з-поміж інших тайтлів такого характеру? Дівчата, що цілуються. Клас. Чому вони цілуються? Бо одній хочеться, а інша і не проти. І все це романтично приправлене пелюстками сакури. Блять, я мастив, ця сакура трусить пелюстками кожного разу, як вони сосуться. Ви взагалі знали, що сакури перецвітають приблизно за тиждень максимум? Не? А тут скільки вже? І сипеться вона настільки ж активно, як з мене пісок, ну реально. Мені аж жалко прибиральницю стало, яка повинна це все замітати. Тайтл стартує з демонстрації головної героїні, яку я колись ставив на аву в КС-очці. Харука – володарка п'ятого розміру та також по рівню інтелекту. Наша квіточка із хустинкою в волосі вже старшокласниця. Руки на стіл, пацани! 152 статтю ніхто не відміняв. Нас просто вкидають цей вінігрет із словами «сиди й кайфуй». Вона на екрані, бо так треба. У неї немає мозку, бо так треба. Моменти з домашкою, до речі, не рахуються. Всі події відбуваються, бо так треба. І все зводиться до їх поцілунчиків. Харука в кімнаті телефонує до другої головної героїні – Ю, І от знаєте, вона нічим від Харуки не відрізняється. Ну от просто нічим. Що то дурне, що ця рівнем IQ від Івана Золо не відрізняється.
Хабиба Нурмагомедова.
Хабиб Нурмагомедов.
Хабиб Нурмагомедов.
Тільки робить із себе таку неприступну аля «я не така, я не така». Людям властиво дивитися за дурними людьми. Ми залипаємо в них в тіктоці, поки сидимо на толчку. Але який сенс дивитися за двома дурними дівчатами? І не двома, а шістьма. Я терпів цитрус, і я був незадоволений. А тепер я зрозумів, що цитрус — це вже найкраще, що мене чекало на даному етапі життя. Весь перший епізод розповідає, як Харука, Ю та компані перейшли у старшу школу, де у фіналі епізоду вони цілуються. Прикольно. Другий епізод показує, як вони порушують закони фізики.
Holy Jesus. What is that? What the fuck is that?
Якісь поцілунчики між другорядними персонажами. Ну навіщо це? Що це? Який сенс в цьому? Відпустіть художників додому, дайте їм побачити сім'ю. Я не знаю, що вам розповісти про цей кусок анімації. Тут просто немає на що дивитися. 12 серій абсолютного нічого. Гигикання над тупізмом — це найгірша трата часу. Підіть поспіть чи що. Що ж в цьому тайтлі може бути хорошим? Стиль. Мені дійсно подобається стиль. Такий під мангу, стилізація статистів під крапочки і тому подібне. Вони смішні. Музика норм. Типу, ні шедевр, переслуховувати її до дирок немає взагалі ніякого сенсу. Просто хороший оп, який прикольно послухати. Ну і рофл трохи від нього піймати. Прикольно намальовані моменти із поцілунками. Ну тут уже, я не знаю, виходить якась аксіома Ескобару, типа аніме хуйня, но моментами приколдес. Реально, краще підіть і подивіться цитрус в навчальних цілях. Я терпів це заради вас, щоб ви не витрачали свій час. А я вам можу лише подякувати за перегляд цього невеличкого емоційного ролику. Не сумуйте і покайфуйте під кінцеву заставочку.